Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати наш вісник ОУН «Шлях перемоги», всеукраїнське видання, яке виходить з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, засноване самим Степаном Бандерою, революційним проводом ОУН. Маємо «Шлях перемоги», число номер шістнадцять, загалом три тисячі п'ятсот п'ятдесят третій випуск за двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це місячник, тобто раз в місяць він у нас виходить, передплачуємо і запрошуємо до разом до прочитання, як традиційно ми це робимо. Отже, незмінним гаслом вісника «Слово просвіти» є гасло, яке актуальне як тоді, так і зараз: «Свобода народам, свобода людині». Антиімперський блок народів. Зараз і ті гасла актуалізуються особливо гаряче і, і дуже важливо саме в сьогоденні. Отже, цей випуск є такий урочистий, так би мовити, вітання з Днем Незалежності. І, ну, значить, вітання з Днем Незалежності, рубрика «Наголос. Що таке перемога і поразка у цій війні» Олександра Сича. Також рубрика «Позиція Григорій Рій. Справжня мета зустрічі Путіна та Трампа», сторінка два. Вголос Сергій Пархоменко. Любиш Україну? Знак питання. Дій, третя сторінка. Свобода народам УІС. Шлях до волі. Історія визвольної боротьби народів, чотири сторінка. Героям слава Дмитро Толкачов. Усмішка воїна Капо назавжди з нами, сторінка п'ять. Рубрика «Об'єктив». Володимир Дубовський, Олександр Серпень, Ліна Савельєва. Як у Росії етнічних українців оголошують терористами, сторінка шість. Історична правда Ігор Лосєв. Дика Азійська імперія. Марш на захід, сторінка сім. Ось так цей випуск виглядає. Бачимо тут те знайоме нам фото ще з Майдану, так, коли ось цей воїн наш український доброволець марширує на руїнах Москви, Кремля. Ну і матеріалізуємо ці думки, боремося, працюємо щоденно, щохвилинно для нашої спільної мрії. Отже, з Днем Незалежності, дорогі подруги і друзі! Провід Організації українських націоналістів сердечно вітає вас із тридцять четвертою річницею прийняття акту проголошення незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало днем здійснення віковічної мрії української нації про свою самостійну і соборну державу. Продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Виходячи з права на самовизначення, Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України. Територія України є неподільною і недоторканною, закарбовано в цьому доленосному документі. І тому сьогодні, в умовах повномасштабної війни з Московією, в умовах складних переговорів щодо ймовірного призупинення цієї війни, Організація українських націоналістів і увесь український народ наголошують і повторюють ці основоположні слова. Територія України є неподільною і недоторканною. За неподільність і соборність української держави від звитяжної давнини до героїчного сьогодення заплачено найвищу ціну – життя сотень тисяч кращих синів і дочок України. Їхній подвиг, складений на вівтар боротьби за свободу, дає українській нації найвищий мандат на захист, оборону і утвердження власної держави. І саме українська нація та її збройний авангард, Сили оборони України, є головним гартом незалежності і соборності української держави. У цей святочний день схиляємо коліна в пам'ять про полеглих героїв і молимо Господа Бога за усіх, хто боронить рідну землю, бо хто борець, той здобуває світ і веде до перемоги нашу нескорену націю. Слава Україні! Героям слава! Олег Медуниця, голова Організації українських націоналістів. Ну і бачимо, ця стрічка, символ і Майдану, Революції Гідності і Незалежності. Рубрика «Наголос». Олександр Сич. Що таке перемога і поразка у цій війні? Е, передбачаю, що незалежно від результату кожна із протиборчих сторін буде подавати його на свою користь. І не тільки влада та пропаганда двох держав, але й влада та опозиція в Україні. Мене більше турбує останнє, бо вже віддавна спостерігаю дику для мене річ. Навіть в час найбільшої небезпеки значна кількість політичних гравців оцінює ситуацію не з позицій самодостатньої непорушної цінності держави, але розглядає її як поле для власного позиціонування. І при цьому готові до сентенції, хай навіть згине держава, але моє має бути зверху. Думаю, думаю, для таких навіть не має значення, яка держава буде на українській землі після їхнього зверху. Вони пристосуються до кожної. Тож, Після завершення війни будь-який результат влада оголосить перемогою, а непримиренна опозиція зрадою. І що найголовніше, кожна буде мати для цього свої аргументи, а в результаті суспільство знову опиниться розірваним на шматки. Тож вже віднині аналізую поняття перемоги для себе, просто розмірковую й нікому не нав'язую. Аналізую його як націоналіст крізь призму трьох базових категорій – нація, держава, екзистенційна війна за незалежність. Перша із них лежить в основі мого світогляду, друга є програмною і нею послуговуються в щоденній дії, а третя – характеристикою війни, перемогу в якій ми прагнемо мати. Щодо війни, вона екзистенційна для обох сторін, бо остаточна доля кожної залежить від її кінцевого завершення. Тож основна мета Московщини – знищити нас як націю і державу. А наша протилежна – втримати свою незалежність і знищити саму Московщину. Здійснюю аналіз на трьох рівнях досяжності бажаного макро, мезо та мікрорівні. Макрорівень означає досягнення максимальної цілі екзистенційного змагання з Московською імперією, розчленування її на національні держави, зведення самої Мос- Московщини до історичних кордонів. Мезорівень – це проміжний стан екзистенційного змагання, і він означає відновлення кордонів дві тисячі чотирнадцятого. Мікрорівень мінімально прийнятний, а отже базовий межовий стан, нижче якого нам загрожує поразка. Очевидно, він означає зупинення бойових дій на лінії зіткнення і збереження української держави та демографічної субстанції нації від винищення. В екзистенційному змаганні досягнення кожного із таких рівнів – це перемога. Лише в першому випадку вона є остаточною, а в двох інших – частинною. Головне на цих двох рівнях – збереження держави як інструменту продовження змагання, бо без неї нас, як націю, точно очікує забуття. З позиції екзистенційного змагання проміжний і базовий рівень слід розглядати як стан перемир'я для відновлення сил і для подальшого змагання, навіть якщо він буде тривати десятки літ. А тому ці умови мають бути використані для максимальної мобілізації нації, що передбачає виконання трьох головних завдань: внутрішньої консолідації суспільства, безпекового розбудова армії і мобілізація, економічно-технологічного потенціалу спочатку для оборонних, а потім і наступальних цілей. Зовнішнього – розбудова самодостатнього європейського оборонного військово-політичного альянсу, демонтаж рашистських мереж і впливів в світі, виявлення і ліквідація військових злочинців. Для їх реалізації в суспільстві слід культивувати відповідні їм головні почуття: національну солідарність, мілітаризм, реваншизм. Ними мають бути просякнуті всі види української творчості, і на них від народження, й на них від народження мають формуватися нові переможні покоління українців. Майбутні перемоги – це не тільки нова технологічна зброя, але й вихо-, вигострений дух. Дух – це не також зброя, в лапках, не також зброя. Дух – це головна зброя. От. Така от і від стаття, і вітальна стаття, і анонси. Ну і що таке перемога і поразка у цій війні, аналітика Олександра Сича. Так, а ми продовжуємо. Сторіночка друга. Сторіночка друга. Тут у нас рубрика «Відверто». Короткі підсумки ганьби на Алясці. Олесь Городецький. Олесь Городецький. Короткі підсумки ганьби на Алясці. Е, слухай уважно, друже, бо це не просто історія. Це наш біль, це наша пам'ять, це наша правда. Ми з тобою остання лінія, і якщо ми не станемо до бою, ніхто інший не стане. Дональд Трамп, президент найпотужнішої країни на планеті, дозволив переляканому і смішному садисту з Ленінградської підворотні знущатися з нього, Трампа, в його країні на власній військовій базі. Трамп виставив себе повним лузером та посміховиськом. Америка більше не велика, прощай МАГА, а Трамп за лідерським рейтингом в світі може сміливо конкурувати на рівні якогось африканського царька. Чому так сталося? Бо теперішній президент США забув про цінності, які робили великою його країну, і поводиться як недалекий примітивний барига. А як відомо з досвіду дев'яностих, бандюки і чекісти завжди переграють зажерливих і не дуже розумних бариг. Україні від цієї зустрічі Україні від ци-, від цієї зустрічі ні холодно, ні тепло. Нам треба вижити, і ми будемо це робити. А от європейцям потрібно задуматися, чи існує ще об'єднаний Захід із спільними цінностями. І що їм чекати, коли Путін, ліквідовуючи в лапках першопричини конфлікту, ліквідує якусь європейську країну. Аляска двадцять п'ять стала повторенням ганьби Мюнхену тридцять вісім. Але сьогоднішня Україна – це не тодішня Чехословаччина. Путін зміг, в лапках розвести словами за шість місяців самі Сполучені Штати Америки, але не зміг за майже чотири роки повномасштабної війни перемогти Україну зі всім своїм збройним потенціалом і мільйонами розумово неповноцінних соотечественників. Продовжуємо боротись і донатити на зе ес у. Все буде Україна. Так, наступна стаття. Армія і нація не сприймають мирну угоду на умовах Росії. Перемовини, які трив... Ігор Лосів. Армія і нація не сприймають мирну угоду на умовах Росії. Рубрика «Акценти». Перемовини, які тривають між Росією і США про долю України, але без участі України, дуже непокоять. Західні політики майже завжди намагалися домовитися з пеклом, коли британський прем'єр Чемберлен, згодувавши цю країну Гітлеру, радісно повідомив британців: «Я привіз вам мир». А невдовзі після цієї миротворчості розпочалася Друга світова війна, де загинуло понад п'ятдесят мільйонів людей. То що нам робити? Тривалий час ми були друзями недолі, в лапках, з Азербайджаном, якого Росія руками Вірменії захопила Карабах. Азербайджанці з допомогою Туреччини повернули Карабах. Нещодавно в центрі Карабаху в місті Ханкенді азербайджанський президент Ільхам Алієв зустрівся з громадськістю. Український журналіст запитав пана Алієва, запитав пана Алієва, що ви можете порадити українцям? Президент Алієв відповів: ніколи не погоджуйтеся з окупацією. Дуже, дуже, дуже влучно також сказав офіцер ве пе ес України полковник Роман Свитан. Армія і нація не сприйм-, не сприймають мирну угоду на умовах Росії. Тепер для нас дуже багато буде залежати від особистої позиції нашого президента Зеленського. Ми повинні мобілізувати всі ресурси, а такі можливості у нас є.
Ми повинні мобілізувати всі ресурси, а такі можливості у нас є. Замість сум- сумнівного, бо його часто густо не дотримується, воєнного стану, оголосити стан облоги, перевести всю економіку на е, військові рейки, зробити те, чого дуже не хоче Зеленський з його очевидною мрією про другий президентський термін, а саме провести мобілізацію, бо потрібно спрямувати до війська щонайменше п'ятсот тисяч нових бійців. Запровадити суворі покарання за ухилення від призову та дезертирство, за капітулянську пропаганду. Наші хлопці на фронті, які воюють вже четвертий рік поспіль, криком кричать, що не витримують, бо є межа людських сил. Хлопці потребують заміни, поповнення. А поповнення немає, бо Зеленський не може чи не хоче провести мобілізацію. Крім того, в нинішній ситуації Зеленському треба розуміти, що Трамп завжди висуває максимально радикальні вимоги, сподіваючись, що всі перелякаються і погодяться на його пропозиції. Коли цього не відбувається, Трамп починає свої вимоги обмежувати. Ще не так давно він погрожував приєднати до США Гренландію, територію Данії, приєднати Канаду, ну і де воно все. Панамський канал також ще не захопив, хоча й обіцяв. Ми маємо захищати соборність України. Ми можемо встояти. Ми можемо, ми можемо встояти. Ми можемо... Так, де це воно є? Наші хлопці на фронті, які воюють... Так, ага. Ми маємо захищати соборність України. Ми можемо встояти навіть без допомоги США. Так уже було за ці три з половиною роки, коли США по три місяці, по шість місяців не надавали нам допомоги зброєю, але ми втрималися. Агресор також перебуває в дуже важкій ситуації, хоча Путін намагається зберегти оптимістичний вираз обличчя за кепських обставин. Так його вчили в інституті ка ге бе. На Росії стрімко йдуть процеси адміністративної деградації, потихеньку розпочинається дезінтеграція ер еф. Тому мусимо вистояти всупереч усім несприятливим обставинам, бо іншого вибору у нас немає. Е, так, наступна рубрика «Позиція» Григорій Рій. Справжня мета зустрічі Путіна і Трампа.
п'ятнадцятого серпня відбувся перший за десятиліття візит, візит кремлівського вождя до США. Останній саміт в такому форматі між російським та американськими лідерами відбувся ще у дві тисячі двадцять першому році, коли на початку своєї каденції Джо Байден зустрівся з Путіним у Женеві. Востаннє Путін і Трамп зустрічалися у дві тисячі вісімнадцятому році в Гельсінкі. Обидві зустрічі не мали жодного впливу на вирішення тих зовнішньополітичних питань, які турбували світ у той час. У Гельсінкі Путін і Трамп обговорювали питання Сирії та України. У Женеві Путін і Байден домовилися про продовження переговорів що, щодо обмеження виробництва стратегічного озброєння, озброєння. Проте вже на початку дві тисячі двадцять другого року Путін вторгся в Україну, і будь-які позитивні результати цих зустрічей залишилися лише порожніми заявами. Саміт на Алясці. Саміт на Алясці дві тисячі двадцять п'ятого року став продовженням попередніх двох безрезультативних зустрічей, попри всі очікування і запевнення президента Трампа, що зустріч прокладе край російському вторгненню в Україну без участі президента Зеленського, як і без участі лідерів європейських країн, вирішити питання простим в лапках обміном територіями не вдалося. Тим більше, що Путін точно не прагнув отримати окремі шматки українських територій, про що нам, українцям, відомо ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Його мета – це руйнація існуючого міжнародно-політичного порядку шляхом повного загарбання України і включення її до своєї сфери впливу. В історичній перспективі бажання легітимізації таких здобутків не є чимось принципово новим для російських політичних лідерів. Екс- експедиції в Арктику та на Далекий Схід у вісімнадцятому столітті мали на меті здобути колоніальні надбання, якими в той час володіли європейські імперії. Ще з дев'ятнадцятого століття росіяни прагнули бути на одному щаблі з великими європейськими колоніальними імперіями, всіляко підкреслюючи свою міжнародну велич через загарбання нових земель. Інколи бажання підкреслити свій статус, а отже отримати визнання з боку впливових країн, мали зворотний ефект. Наприклад, справа з продажу Аляски, великої території на американському континенті, яку росіяни так і не змогли повністю контролювати і займа... і займатися розвитком. Багато в чому була вимушеним кроком, щоб розрахуватися з боргами, що з'явилися в Росії після Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому. А з іншого, щоб територія не відійшла Британській імперії. Після колапсу Російської імперії Міжнародного визнання прагнув кожен комуністичний лідер у Кремлі, зокрема Сталін, який по завершенні Другої світової війни на Ялтинській конференції тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року прагнув понад усе закріпити військові завоювання Червоної армії у Східній Європі. Визнання Черчиллем та Рузвельтом цих здобутків, на думку історика Сергія Радченка, надало Сталіну необхідний рівень легітимізації, такої, якої той так прагнув, адже, за словами дослідника, влада без легітимності була нестабільною владою. Легітимність, однак, була немислима без зовнішнього, особливо американського визнання. І тут мається на увазі не так юридичне закріплення, як негласне погодження на те, що ці території відтоді перебували під впливом Москви. У цій історичній перспективі Путін нічим не відрізняється від своїх попередників, тим більше, що у нього зараз є цілком сприятливі умови для отримання бажаного міжнародного визнання. По-перше, йому вдається вдало маніпулювати американським президентом та його спеціальним представником Віткоффом. Як би не хотів Трамп показати себе сильним лідером та наголошувати на тому, що саме росіяни попросили зустрітися нібито у відповідь на його ультиматум про запровадження санкцій, особливо вторинних на експорт російської нафти, те, як швидко змінюється його риторика щодо дій росіян, свідчить про ознаки невизначеності та наявність місця для потенційного компромісу між США та Р Ф. І Путін цим вдало користується. Пригадаймо, які пости писав Трамп цього року після своїх розмов з Путіним про великий внесок росіян у перемогу над Гітлером та про спільні історичні зв'язки між обома країнами. По-друге, місце проведення саміту на Алясці також на руку кремлівському диктатору, незважаючи на рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна, США не є підписантом Римського статуту, а отже не мають жодних зобов'язань щодо виконання цього рішення. Попри це, його поїздка на Аляску є ознакою того, що Путін уже не перебуває в статусі міжнародного вигнанця, а країна, яка є символом існуючого міжнародного порядку, відчиняє свої двері перед міжнародним злочинцем. По-третє, символізм Аляски і те, як у дев'ятнадцятому столітті колоніальні імперії отримали свої території, є своєрідним фоном до вже озвучених заяв щодо необхідності територіальних поступок Україною. Професор Сем Грін з Лондонського королівського коледжу, який спеціалізується на дослідженнях російської політики, заявив, що символізм саміту на Алясці демонструє те, як кордони можуть змінюватися, а території купуватися або продаватися. Тобто справа з продажу Аляски показує, як обмін територіями може бути простим і безболісним для тих геополітичних гравців, які приймають таке рішення без залучення зацікавлених осіб. І насамкінець, Сам факт зустрічі з президентом США без інших залужних осіб дає Путіну прямий доступ до Трампа, а отже є можливістю підвищення міжнародного статусу Росії до країни суперпотуги, як це було в другій половині двадцятого століття. І тут е, уже американському президенту важлива роль Росії, особливо у глобальному протистоянні з ка ен ер. ка ен ер. Е, Напевно, Трамп був би не проти схилити Путіна на свій бік і таким чином розвалити їхній альянс із Сі Цзіньпіном, а Україна тут може стати нічим іншим, як розмінною монетою. В принципі, як і вся Європа загалом. Такі ось історії політикуму міжнародного так званого. Так, ми вже переходимо на сторіночку три. Тут у нас рубрика, рубрика «Вголос». Сергій Пархоменко «Любиш Україну? Дій». Сергій Пархоменко, офіцер зе ес у, який багато років перебував в націоналістичному русі, тривалий час був провідним журналістом видання «Шлях перемоги». Активний учасник Революції Гідності, до початку повномасштабного вторгнення був волонтером. З двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року в лавах Збройних сил України брав участь в обороні Києва і Харкова, в бойових діях на Харківщині, Луганщині та Донеччині. В складі сто тридцятого батальйону, сто тридцятого, потім сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку та шістдесятої окремої механізованої бригади. Під час служби, окрім бойових доручень, активно займається просвітницькою діяльністю та національно-патріотичним вихованням особового, особового складу. Найбільш ефективними на фронті наразі є саме ті підрозділи, які є сформованими людьми з націоналістичним світоглядом. Саме там, де перебувають батальйони, бригади, корпуси, сформовані націоналістами, там лінія фронту є найбільш, е, найбільш стабільною. Так, отже, чи готувався ти до війни як український націоналіст? Е, мабуть, ще у дві тисячі другому році, а я тоді саме вступив на перший курс е, університету Шевченка і приєднався до лав Молодіжного націоналістичного конгресу, почав усвідомлювати, з Росією чи то пак Московією нам ще доведеться зіткнутися на полі бою. Події дві тисячі третього - четвертого, ескалація навколо острову Тузла та події Помаранчевої революції ще більш укріпили в думці, що ось цей момент, момент відкритого збройного зіткнення, невпинно наближається. А що мене особисто переконало, що майбутня агресія Росії невдовзі буде доконаним фактом, зараз розповім детально.
Я сам народився на Кубані. Це край, окупований Москвою. До Голодомору і сталінських репресій його переважно населяли українці та черкеси.